Вітаємо, шановне товариство і спільнота «Censura». Сьогодні в нас чергове відео з огляду міжнародної преси. Ми говоримо сьогодні про те, що відбувається у Франції, в політичному житті Франції, і так само, що там відбувається зараз між президентом, урядом, парламентом, тому що, власне, в країні пару місяців не могли призначити уряд, і ось це сталося. І ми подивимося на цю картинку в певній ретроспективі, щоб нам розуміти всю комплексність цих процесів, щоб ми могли піти трохи далі, ніж просто, да, там, скажімо, читання якогось короткого заголовку, а що ж там відбулося. Ми спробуємо подивитися на ширшу картинку. І це відео, яке ви дивитесь, це лише, власне кажучи, уривок. Якщо ви хочете подивитися повну версію, ви можете оформити підписку на Patreon «Censura», бо в другій частині цього відео ми так само поговоримо не тільки про інституційну можливість того, що відбувається зараз у Франції, в чому накал і все таке інше. Ми трохи так само поговоримо і проаналізуємо, а що ж прямо зараз відбувається в французькому уряді, які сили туди заходять і на чому взагалі є вістря певного соціального конфлікту, тому що а, існують зараз і протести, тобто крім якихось розмов в кулуарах, в кабінетах або ж, або ж на якихось місцях загальних зборів, є так само якісь протести вуличні суто, і це свідчить про те, що суспільство перебуває в певному накалі, і от про це ми трохи більше, трохи більше поговоримо і про розстановку сил. От. Зі мною сьогодні Михайло Колеснік, він є магістром міжнародного права в університеті Франка, і е, будемо сьогодні спілкуватися з Михайлом про е, оці зазначені теми. І перше питання, Михайло, яке я хотів задати, ну от трохи зануримося в цей французький контекст. І м- як би ти сказав, чому взагалі, скажімо так, навіть не чому, а що? Що відбувалося у Франції в ці останні пару місяців, з цього, з чого це почалося, тому що контекст не тільки ж стосується національних виборів, але й виборів у Європарламент теж. От можеш, будь ласка, допомогти нам тут скласти цю картинку в якусь цілісність, та не в розрізненість фактів, а у цілісність.
А, ну, давайте спробуємо. По-перше, дякую за запрошення. А, власне, для того, щоб е, якось описати те, що відбувалося у Франції за останні два місяці, в пресі використовувалися такі слова, як невизначеність політична, хаос, deadlock, якісь ем, такі заступорення в, може, навіть стагнація політична в цих процесах, тому що дійсно уряд не могли призначити більше двох місяців, вибори парламентські сколихнули все, дії президента були абсолютно не, скажімо так, нетрадиційні для цієї інституції, і тому всі французи, і Європа, і Україна, ми спостерігали за цим дуже так closely, дуже так близько і з тремтінням серця, так би мовити. Власне, хотілося б почати з такого вступного слова про ширші контексти, тому що дійсно без такого огляду і розуміння, як влаштоване політичне життя у Франції, ця е, загальна політична система цієї країни, думаю, важко зрозуміти, чому ж там е, такі, е, такі цікаві процеси відбуваються і, власне, чим вони цікаві. Ну, власне, по-перше, треба розуміти, що Франція – це суперпрезидентська республіка, так її називають політологи. А, власне, такими є, наприклад, схожими дещо за політичним устроєм Польща, А, а також, якщо там українському слухачеві треба уявити якусь таку картинку, він може перед собою поставити Україну сьогодення, де, власне, існує офіс президента, який є фактично такою повнотою влади в країні. Уряд допомагає президентові в виконанні рішень, а парламент, він слугує радше як майданчиком для обговорення урядових та президентських рішень. Тільки, от, власне, у Франції трохи ліпше працюють суди, як ми побачили на прикладі того ж Саркозі, а конституційні питання завжди виносяться на референдум.
Мгм.
І ми можемо почати з таких загального огляду, як відбуваються вибори президента, тому що ми говоримо про виборчі процеси, і це доволі цікава річ, як вони працюють у Франції. Зазвичай там є така стандартна схема. А, перш, вони всі відбуваються, як і парламентські, так і президентські, в два тури. В першому турі голосують здебільшого за центристів, центристи здобувають невеликий відсоток, явка там зазвичай невелика виборців. Ліві, праві займають друге, третє місця, там інколи ліві, інколи праві трошки більше набирають голосів. І кожні, кожна з цих других партій, вона, власне, добирається десь до тридцяти відсотків. Зазвичай за тридцять не перевалюють в першому турі. Другий тур вже, власне, центристи набирають вищий відсоток голосів, і хтось від центристів стає, наприклад, президентом е, республіки або е, керівною партією в парламенті. А ліві праві, навпаки, отримують зниження у відсотковому відношенні голосів і займають відповідні місця за центристами. Тобто, грубо кажучи, француз спочатку йде голосувати за більш радикальні партії, а після якихось перших результатів, які стають опубліковані, то вони розуміють, що і йдуть дискусії в пресі і в суспільстві, що наступним президентом, не дай Боже, буде фашист або соціаліст. Отак вони завжди чомусь говорять.
Мгм.
І от на другому турі вони, власне, біжать голосувати за більш помірного центристського кандидата.
Мгм.
Ну, це такий цікавий, е, як на мене, демократичний елемент, да, тому що завжди, в принципі, є ця перспектива, а що ж як радикал, що з ліву або що з лівої сторони, або з правої сторони, що ж як він може стати, да, цією е, обраною людиною. І все одно потім все до певного компромісного рішення якогось, е, да, сходить. Хоча, м, я думаю, ти говорив, що можуть переважати то ліві, то праві, це Це ж теж певний маркер того, а на що є запит в суспільстві, так, і які є проблеми. Хоча сьогодні це доволі складно м, зробити, тому що багато якихось навіть економічних політик, попри те, що праві і ліві тут традиційно дуже різняться, все одно е, заходи мають вживатися доволі, е, доволі спільні. Попри те, що інші статті, да, бюджетного фінансування, вони можуть е, розходитися. Але у Франції такий накал все ж таки щодо цього відбувається. Так, ми пам'ятаємо, е, як прийшло це словосполучення «жовті жилети» колись, так, це ж теж е, така доволі давня історія.
Та відносно давня, насправді, і вона вказувала, власне, на такий гострий, гостру потребу у регулюванні саме соціальних питань, тобто більш лівий, лівий нахил політики. І, власне, винятками за всю П'яту республіку от у виборі французів на користь лівих були лише два президенти. Це Франсуа Оланд і перед ним ще був Франсуа Міттеран. І, власне, вони обидва обиралися від соціалістичної партії. Оланда зараз вважають одним з найгірших президентів Франції. Ну, ми пам'ятаємо, як України в чотирнадцятому році.
Угу.
А, а власне, Міттеран, він двічі розпускав парламент, як і Макрон, і двічі його партія програвала на цих виборах після його рішення. Також він прожив менше року після того, як покинув Єлисейський палац. Він просто був дуже старий і виснажений.
Угу.
Власне, якщо говорити про якісь ширші контексти, якщо ми будемо говорити про парламентські процеси, то ми маємо зауважити, що є в Франції двопалатний парламент, хоча це республіка унітарна, це не типова річ для унітарної республіки, але так є. А, власне, є національні збори, це нижня палата парламенту, також вона називається асамблея або Бурбонський палац, за назвою того місця, де вони проживають фактично. А, і також є верхня палата, це Сенат. А, також він називається Люксембурзький палац. А, власне, Сенат був з, за всю П'яту республіку, тобто з кінця от п'ятдесятих років, був консервативним. Лише там за президентства Оланда в одинадцятому-чотирнадцятому роках була ліва більшість, власне. Але наразі більшість тримають там республіканська партія, тобто це правоцентристи, вони мають сто тридцять одне місце. І роль Сенату, насправді, в законодавчій діяльності владі, вона невелика, але вона доволі важлива, коли йдеться про те, щоб прийняти будь-який закон, адже він має бути погоджений, е, якщо Національна асамблея як це, просуває цей закон, він має бути погоджений або в Отелі Матіньон, тобто президент, прем'єр-міністром, або в Люксембурзькому палаці, себто у Сенаті.
Угу. Ну да, воно так все достатньо переплетено. Ну от про президентство ми приблизно, да, поговорили, е, якусь парламентську структуру теж окреслили, але тут, можливо, ще щось е, треба додати, чи ми можемо далі рухатися.
Ну, насправді, що можна додати, так це е, про е, такий незвичний характер президентства, власне. От я сказав, що е, президент е, має дуже широкі повноваження. Зазвичай е, влада президента, як голови держави, вона окреслена лише зовнішньополітичними питаннями і питаннями оборони держави. Е, так, це, це стандарт для всіх республік. А там якісь внутрішні питання внутрішньої політики, вони радше йдуть до уряду. Але, знову ж таки, Франція незвичайна країна, в них е, е, так більше і більше повноважень перетекло до президента свого часу. Е, от перед цим Четверта республіка, яка була після Другої світової війни і до приходу де Голля, е, до прийняття Конституції п'ятдесят восьмого року, то там, власне, був такий широкий вплив е, парламенту. І потім відбувся такий е, зсув на користь е, того ж, е, тих президентів, які йшли після де Голля. Е, і теж пов'язані, до речі, з сексуальною революцією і студентськими протестами. Тобто був, навпаки, лівий запит, але перейшло так, що е, дали повноту владу президентові.
Мгм. Угу. Ну да, да, цікаво. І м, ну, про цю паралель, про яку ти сказав, так? У принципі, те, що ми досвідчуємо зараз, да, це я в Україні маю на увазі, да, цей формат управління з дуже-дуже сильним е, таким контролем різних сфер контролю е, з, з офісу президента, відповідно, очевидно, що це зараз, да, і війна, і військовий час, тому ми і маємо ці публічні дискусії, да, а де все-таки вже починається якийсь нездоровий патерналізм, а десь ми просто, е, ну, це спосіб вижити в цих умовах, е, які є зараз. Е, Але цікаво, пропрацьовуючи, да, й мислячи якусь картинку майбутнього, навіть дивитися на цей досвід там, наших європейських колег і партнерів і розуміти, що перед ними стоять теж певні політичні виклики, і десь вони можуть щось нагадувати, попри те, що, ну, скажімо, поділ по цьому ідеологічному спектру, все-таки наша політична культура ще не тут. Я тут не, не знаю, не збираюсь приводити до якогось стандарту чи ще щось, тому що ми можемо орієнтуватися на якісь ефективні практики Європи, так і будь-якої країни загалом, але просто цікаво, наскільки це є не наслідуванням, да, а де це виринає просто зсередини політичної культури. І це правда, що ми можемо констатувати, економічні питання, за якими ця лінія проходить, вони, в принципі, ну, не стоять особливо на порядку денному. І зараз там парламентський процес взагалі неможливий, але до цього якимись, ну, такими найгарячішими ідеологічними питаннями, ну от там в останні роки і перед війною насправді теж це Була ідея того, що є дуже сильний російський вплив, і ми бачимо його і в релігійній сфері, і в новинній сфері, і так далі. І от це, можна сказати, якийсь елемент ідеології. А інше – це, можливо, мовне питання, яке було маніпульоване дуже-дуже довгий час. Потім це вже дійсно стало якимось елементом політичної культури, тому що ми можемо дуже легко це побачити, чи є дискусії стосовно чогось, чи немає дискусії стосовно чогось. І я тут завершую цей офтоп, що мислячи цю картинку майбутнього, вже зараз маємо задумуватися про те, а на яких взагалі економічних платформах соціально-політичних, да, буде розгортатися наше життя далі. І поки в нас є ще ця нагода думати, мислити, просто задумуватись про цей ширший контекст, поки в нас ще є цей час. А вже зараз е, варто було б про це, про це замислитись. Е, окей, а якщо говорити про е, те, що відбувалося в французькому парламенті, ну от в останній час, тобто е, Франція, як на мене, вона входила десь е, в цей тренд, хоча вже зараз, здається, він десь трохи падає, але не усюди. Я про тренд буму правих і деяких ультраправих вже в Європі теж, що в багатьох парламентах багатьох європейських країн і там Західної Європи, зокрема, ми бачимо, що ці політичні сили набирають, набирають голоси. І так само ми знаємо, що у Франції є Марі Ле Пен, вона така найзнаковіша фігура, да, там вже якогось радикального а, напрямку. Але яка ситуація взагалі от була у Франції? Да, ти говорив, що е, були ці моменти, коли навіть обирали і лівих президентів, а от що останнім часом відбувалося взагалі в парламенті?
Там відбувалися доволі цікаві процеси, тому що та ж Марін Ле Пен, якась вічна депутатка, ще е, можна згадати навіть не її, а її батька, попереднього лідера е, цього, е, як вони називались, Фронт Національ, Національний фронт.
Угу.
Цей, цей одноокий антисеміт, це, це, це просто чудесний був чоловік. Слава Богу, його поперли із партії, і десь він тепер собі, собі сидить. <clears throat> Але, знову ж таки, ми так, так говоримо про високу політику Франції, не, якось не даючи, напевно, собі е, якогось розуміння про те, що там дійсно трошки і все влаштовано, як і в нас, тому що ті депутати, от Марін Ле Пен і її батько, вони володіли величезними активами в Британії і в Нормандії свого часу, тому їм вдалося е, досягнути того рівня, е, так би мовити, голосів, е, якого вони досягнули. Не без залучення москальських грошей, звісно. А тут вже більше Ле Пен постарались.
Угу.
Але е, я думаю, моментом таким переломним, коли і Макрон, і суспільство усвідомили, що е, щось з цим треба робити, тому що е, праві сили стали дійсно якоюсь не загрозою навіть, а великою, набули великої політичної ваги в внутрішні, внутрішньополітичних і зовнішньополітичних процесах, це стали вибори до Європарламенту в цього року. Це, власне, восьме-дев'яте червня, і французи тоді обирали вісімдесят одного депутата, євродепутата від Франції. А тут, скажу чесно, тренд, він всюди майже однаковий. Той, про, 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 про що ми говорили з, ем, з вами про ем, зсув до правих сил, до більш правого мислення майже всіх країнах Європи. Це проявилось і на європарламентських виборах. І е, уявимо собі ширшу картинку. По-перше, давайте скажемо про розстановку сил перед виборами, як це все відбувалося. А, власне, уряд Елізабет Борн, тодішньої прем'єр-міністерки, яка, який тривав цей уряд з травня двадцять другого року по січень двадцять четвертого. Він втратив більшість у парламенті після виборів у червні двадцять другого року. То ще е, повертаємось на два роки тому, коли, я думаю, ми не сильно слідкували за цими процесами. А, і, власне, ці парламентські вибори тоді слідували за одразу за президентськими в квітні того ж року, коли переобрали Макрона. От нього був перший строк з сімнадцятого по двадцять другий, і, власне, тоді Марін Ле Пен програла, подібно своєму татові та за сумісництвом колишньому лідеру партії. І ці вибори двадцять другого року, парламентські саме, стали найгіршою втратою мандатів для французького уряду за всю П'яту республіку. Ще такого ніколи не було. Вони там втратили якусь, ну, величезну кількість місць. І тоді почали перше об'єднуватись ліві сили, тобто це в традиційно соціалісти, екологи, екологічна партія, Меланшон з його, зараз вона називається, ця партія «Нескорена Франція», тоді вони просто кожні, кожні раз, кожні вибори вони змінюють назву партії. Що парла-, що Європарламент, що в свій парламент постійно.
Мгм.
Тому там навіть не треба запам'ятовувати ці всі назви, вам достатньо знати е, прізвище е, лідера. Е, і, власне, ж входили і комуністи.
Мгм.
Е, тоді, здається, це був Ерік Фор е, на чолі е, тої партії. Е, І, власне, цей альянс лівих, він отримав місце найбільшої опозиційної сили, не давши проурядовим силам отримати більшість в парламенті і вигравши місце опозиції в ультраправих з тою ж Ле Пен, яка тільки що оговталась від цієї поразки у президентських виборах.
Мгм. Тобто такий, можна сказати, тиск е, тут відбувався. Ну, ми ще поговоримо це про це, можливо, вже більше в другій частині, да?
Мгм.
Але все ж таки, що дуже інтенсивний політичний процес, і ми можемо згадати, як ми тут вболівали за Макрона насправді, да? Тому що в тому, в тій атмосфері напруги, в якій ми всі перебували, да, це ми говоримо про весну, а це ж навесні відбувалися ті останні вибори президентські. Уявити, що там раптом Ле Пен очолює Францію, це було б дуже-дуже і дуже неприємно, але цього не сталося. А, проте нам може здатися, що так там відбулося оце демократичне переобрання, і ми можемо розслабитися, а ні. Да, тому що нікуди не зникають ці конфронтуючі між собою сили, та са-, ті самі ультраправі залишаються. А, і ми знаємо, що там дуже часто є якісь і проросійські наративи, а, і так далі. Окей, ми тоді, в принципі, окреслили так структуру інституційну і будемо потихеньку переходити до другої частини, де ми вже поговоримо про те, а що ж відбулося, яку кашу заварив Макрон, які це мало наслідки і які, можливо, перспективи очікують, очікують на французів вже найближчим часом.